Слава Україні! Розпочалась 754-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбуло 72 бойових зіткнення. Загалом російські окупанти завдали 14 ракетних та 75 авіаційних ударів, здійснили 95 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Минулої доби російські терористи атакували Україну, застосувавши 22 дрони типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України 17 цих ударних безпілотників було знищено. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Лукашівка Чернігівської області, Велика Писарівка, Попівка, Олександрівка, Лугівка Сумської області та обласний центр Суми, Вовчанськ, Гоптівка, Басове Харківської області, Нетайлове, Новоселівка Перша, Шахтарське, Макарівка, Старомайорське Донецької області, Роботине Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося близько 140 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. На Куп'янському напрямку російські загарбники здійснили два безуспішні штурми позицій Сил оборони України в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили три атаки противника в районі населеного пункту Роздолівка Донецької області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 8 атак противника в районах населених пунктів Іванівське та Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 13 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Тоненьке, Первомайське, Орлівка, Олександропіль та Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та Побєди Донецької області, де ворог за підтримки авіації 36 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку російські окупанти 7 разів атакували позиції українських воїнів в районі Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку російські загарбники не відмовляються від наміру вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські окупанти здійснили 3 штурми на позиції українських військ.
Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Авіація Сил оборони України завдала ударів по 6 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по 3 районах зосередження особового складу противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали 810 російських окупантів, 19 танків, 17 бойових броньованих машин, 36 артилерійських систем, 36 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 68 автомобілів та 8 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!